Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова — це диво квітуче, без якої серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин, ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, й проста. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево, путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом в душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.